Сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку анімацію. Для нашої зручності розіб'ємо всю анімацію на дві частинки. Частинка перша, коли ракета ще знаходиться на землі, і друга частина, коли ракета знаходиться у космосі. Нам потрібно буде створити кілька елементів. Ну і розпочати можна з диму. Беремо необхідну кількість різних еліпсів і не групуємо, а за допомогою опції на вкладці «Формат» об'єднуємо. Тепер це одна фігура. Залишається лише відформатувати так, як вам бажається. Беремо градієнтне заливання, градієнтний е, колір для контуру. Можна додати тінь або світіння. Тепер ракета. Працювати будемо по кроках. Беремо звичайне сердечко із автофігур, права кнопка миші, змінити вузли і змінюємо нашу фігуру. Можна перевернути. Проблема в тому, що фігура у нас суцільна, а нам потрібні частинки. За допомогою еліпсу просто розріжемо на окремі частинки. Виділяємо обидві фігури і обираємо фрагментування. Зайве тепер можна відкинути, а частинки зафарбувати, взяти градієнтне заливання, додати об'єму.
Робимо наступну деталь. Для неї нам потрібні будуть еліпси і трикутник. Виділяємо і форм-, фрагментуємо ці об'єкти. Залишаємо потрібну частинку і форматуємо її так само, як і елемент ракети. Останні елементи цієї ракети – це просто різні автофігурки. Ми робимо ним градієнтне заливання, додаємо об'єму, збираємо докупи і переміщуємо на ракету. Не забуваємо тільки після цього нашу ракету обов'язково згрупувати. Наступні елементи – трава. Це фігурки, створені за допомогою кривої. Кожне клацання миші дає нам можливість змінити напрям лінії. Потім залишається лише зафарбувати. Додаємо автофігурки хмарки і можна вже збирати потроху слайд. Буде у нас суцільний колір фону, потім додасться прямокутничок, що часом, з часом зникне, який відіграє роль неба. Додадуться клуби диму, ракета, вогники для ракети ми зробимо трошечки пізніше. Тепер слід розібратися, як налаштувати анімацію. Глянемо, що буде із травичкою. Налаштуємо для неї ефект, який дозволить прибрати ці елементи з екрану. Вони поступово зникнуть.
Клуби диму, що ж з ними робити? Вони у нас повинні обертатися, з'являтися на слайді і зникати. Тобто для кожного елементу ми будемо налаштовувати цілих три ефекти. Для хмаринок ми налаштуємо ефект переміщення за край слайду. В залежності від того, де ваші хмаринки будуть розташовані, у вас може або виліт бути, або ж навпаки виліт за край листа. Наше небо теж поступово зникне і таким чином зміниться колір, коли ракета піднімається догори. Можна переходити до наступного слайду, коли ракета вже в космосі. Тут нам потрібно буде доробити кілька деталей. Деталь перша, ну, мабуть, ось ці яскраві зірочки. Це звичайне коло із радіальним зафарбовуванням. Налаштовуємо кольори і прозорість так, як вам подобається. Ракета. Можна зробити звичайне коло із радіальною заливкою, скопіювати його, але вставити вже як зображення. Тепер ми можемо застосовувати художні ефекти, наприклад, скло.
Як зробити сам космос, який буде у нас обертатися на слайді? Ми можемо обрізати, обітнути той малюнок, що нам сподобався, спочатку за розмірами, а потім за фігурою. Вогники ракети. Це звичайні криві, які мають радіальне заливання, і до них застосовується ефект збільшення розміру. Ну і, звичайно, швидкість різна для кожної частинки. Ну а для того, щоб вони з'явилися на цьому слайді, ми додамо ефект вильоту. До речі, на першому слайді вони у нас будуть переміщуватися разом із ракетою. Хмаринки із попереднього слайду ми можемо скопіювати. Там вже все готове, всі абсолютно налаштування, змінюємо кольори і до ефекту анімації додаємо повторення до закінчення слайду. Наші зірочки теж будуть вилітати. І теж до закінчення слайду. Для кожної з зірочок ми будемо налаштовувати свою швидкість та затримку. Небо поступово у нас буде зникати, і тоді вже буде видно сам космос. Поступово з'явиться планета. Для неї ми будемо налаштовувати обертання, і обертання в іншу сторону будемо налаштовувати для космосу. Ну що ж, власне кажучи, все. Удачі!